На цю та інші теми поговоримо з Єгором Чернєвим, головою делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Врешті Сполучені Штати, Велика Британія, Нідерланди, е, Іспанія, Швеція, так, е, і все це в контексті нових пакетів. Але, але ми отримали багато чого, але не те, чого би хотілося принаймні тепер вже отримати, бо питання воно не те, що наболіло, воно перезріло. Йдеться про далекобійні ракети від Сполучених Штатів, які можуть застосовувати еф шістнадцять. Коротко підсумуємо «Рамштайн», е, наскільки він був вдалим, скажімо так, і очікуваним, а відтоді вже перейдемо на перспективи.
Е, я думаю, що це такий досить великий пакет, який ми отримали, майже дев'ятсот мільйонів доларів. Але да, від різних країн, двісті п'ятдесят від Сполучених Штатів і, і інші країни, сто шістдесят два від Великої Британії.
Це від різних країн в цілому. Да.
Але я не скажу, що це якийсь проривний пакет. Да? Тобто це те, що нам потрібно сьогодні на сьогодні. Це та сама бронетехніка, це ці самі ракети для П П О. А, ну, тобто, на жаль, ми не отримали, наприклад, те, що ми просили останнім часом, це далекобійні ракети «Джасам» від е, Сполучених Штатів, які е, ну, по класу є близькі до «Таурусів», які ми, на жаль, також не отримали від, від Німеччини. Е, тобто це такий пакет для того, щоб ми, е, умовно кажучи, підтримували статус-кво і не провалювалися на, на полі бою.
Ну, але якщо ви згадали про бронетехніку, ту саму Бредлі, наприклад, яка чудово себе зарекомендувала під час бойових дій, так само ракети і П П О – це теж дуже необхідно. Можливо, просто такі зустрічі потрібні для того, щоб щось отримати тепер і мати конкретні домовленості або запевнені від партнерів, що ми отримаємо щось незабаром, тому що ми вже говоримо в контексті наступних можливих зустрічей і президента, і наших міністрів ось вже цієї осені на полях ООН, наприклад, саміту.
Ну, по-перше, дуже важливо, що президент був також на Рамштайні, і тут же ж не все, ми можемо говорити в прямому ефірі, багато чого обговорюється за, закри... за зачиненими дверима. І, власне, про майбутні поставки, про майбутні нові, нову номенклатуру озброєння, я думаю, що там йшлося. І важливо, коли, ну, одна, одна справа – це рівень міністрів, інша справа, коли там присутній президент, і він доносить ті запити, які у нас є до, до країн-партнерів.
Чому все ж таки присутня така кволість від наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки, про Німеччину годі говорити, маю на увазі про високоточні далекобійне озброєння. Якщо ми пройшли вже ці всі етапи, умовно кажучи, там від джавелінів до еф шістнадцять, пам'ятаємо, да, ці два з половиною роки на складні, і кожна позиція з цієї номенклатури, яку ми запитували і просили, вона так тяжко нам давалася. Тобто, врешті-решт, ми сподіваємося, що ми маємо отримати і отримуємо все, що просимо, але щоразу нам доводиться воювати в переносному сенсі за ці позиції.
Чесно, хотілося б, щоб ми співпрацювали з нашими партнерами, як це було в Другу світову війну, і отримували все, що нам необхідно, по ленд-лізу, не по ленд-лізу, сьогодні на сьогодні, умовно кажучи, і коли там будувалося десятками тисяч бронетехніки і переправлялося через океан. А зараз дійсно нам доводиться просто боротися за кожну, за кожну не одиницю, але за кожну номенклатуру озброєння, яке нам надається. І якщо подивитися так ретроспективно, ми бачимо, що, на жаль, наші партнери реактивно себе поводять. Щось стається, щось, щось робить Російська Федерація, а у відповідь на це ми отримуємо ту чи іншу зброю. Останній приклад – це харківська операція російська, по наступальна операція в Харківській області. І тільки після того, як вони вже перетнули кордон і зайшли в Харківську область, ми отримали дозвіл бити хоча б хаймарсами та артилерію по території Російської Федерації. Тобто у відповідь на якісь дії.
Нищ...
Чому це роблять наші партнери? Тому що не хочуть, щоб їх звинуватили в ескалації цієї.
Нищівні і нелюдські удари по цивільних, Львів, Полтава, в том, в той же час Кривий Ріг, те, що на слуху в останні дні, це не може бути тригером для наших західних партнерів, щоб пришвидшити такі рішення?
Чесно кажучи, правильним би тригером чи правильним би відповіддю наших партнерів було б нам надання томагавків, які можуть летіти на дві, від там, двох з половиною тисяч кілометрів і вражати стратегічні бомбардувальники на території Російської Федерації, там в Омській області, чи де вони там, в Оленьї, там, де вони, звідки вони злітають. Тобто, умовно кажучи, навіть дозвіл зараз далекобійною е, зброєю, яку ми вважаємо далекобійною, але насправді це така середньої дальності, це оперативно-тактичні комплекси «Атакамс», які можуть е, бити на, на там, триста кілометрів, вони не вирішать цієї проблеми, тому що по Львову, Полтаві чи інших, чи Києву летять е, крилаті ракети в основному, які запускаються з стратегічних бомбардувальників. Але це може нам дозволити вирішити проблему хоча б з кабами. Те, те, що використовують зараз росіяни, і, і якщо не помиляюся, на сьогодні вже близько тисячі там кабів було з, скинуто по всій території лінії фронту, на Суми, на Харків, на інші міста е, наші. І ось а каби використовуються, ці носіями кабів є там Су тридцять чотири, Су двадцять чотири, тобто бомбардувальники, які не стратегічні, які взлітають з території Російської Федерації на відстані двохсот-трьохсот кілометрів, і там ми їх можемо вразити якраз таки цією далекобійною зброєю.
Якщо говорити про ці самі джасм ракети, про які ви на початку розмови згадували, які можуть запускатися з еф шістнадцять з бортів, а це від трьохсот сімдесяти до вісімсот кілометрів, то це вже буде хорошим показником наш, наших відпрацювань наших пілотів. І якщо нам ці ракети нададуть, то, в принципі, це е, одразу же позначиться на нашому тилу. Але от, до речі, історія з тим, що Канада, окрім конкретної допомоги в, в сенсі там мілітарних цих пакетів, е, підписує з нами угоду щодо п'ятирічного п'ятирічної підготовки пілотів для еф шістнадцять, тобто це з прицілом на досить такий тривалий термін, що означає це, що все ж таки і літаки, борти, і самі еф шістнадцять, і е, ракети до них ми можемо отримати найближчим часом, адже пілоти готуються.
По-перше, отримати джасем, це не означає, що ми одразу з ними отримаємо дозвіл бити по території Російської Федерації. Тобто ми можемо отримати так само, як від Великої Британії Storm Shadow чи від Франції Скальп, і, але з обмеженням те, що ми можемо там вражати цілі на території Криму або окуповані території, але не там на території Російської Федерації. А, і погоджуюся з тим, що, мабуть, що в, в цьому а, пакеті Рамштайну а, дуже важливим, таким суттєвим було якраз таки запропонована від Канади програма на, на навчання наших пілотів. Тому що на сьогоднішній день, я думаю, що, ну, скажімо так, я не можу сказати, що більше проблем з пілотом, ніж з бортами, але, чесно кажучи, там потенційно ми можемо отримати там досить бортів, але, на жаль, не буде досить пілотів для того, щоб сьогодні на сьогодні посадити їх за штурвали цих самольотів, літаків.
Але, так бачите, від, скажімо так, очікування режиму стендбай ми все ж таки на місці не сидимо і не чекаємо. Да? Здебільшого намагаємося працювати тими силами і засобами, які є наявності. І це до того, що я згадував, те, що дрони С Б У, наприклад, летіли там по складах і базах з ракетами, як то Це Пе Де при Ер Ен Бе О, Центр протидії дезінформації зазначає, чи то там північно-корейські ракети були, чи, можливо, іранські. Ну, будемо е, уточнену інформацію вже пізніше озвучувати. Але ж все ж таки такі спроможності у нас є. І я далі говорю вже тепер про власне виробництво, ракетну програму. Останніми днями і тижнями ми і від президента про це багато чули. Зокрема, пан Олександр Камишин, який вже не очолює Мінстратегпрому, але все ж таки перейшов з тими ж повноваженнями і задачами до Офісу президента. Він зазначає, що, наприклад, програма «Зброярі» працює. Це коли залучені не конкретні фірми або там особи безпосередньо, да, а цілі країни. І Литва нам передає, здається, десять мільйонів євро на закупівлю саме е, цієї ракети «Дрон», да, «Паляниця», яку ми вже почали виробляти, вона теж може летіти по території Російської Федерації. Як в цілому оцінюєте цю саму ракетну програму, наскільки вона може бути швидкою, якщо країни е, отак от активно долучаться до процесу, будуть фінансувати його?
Це, до речі, одна із тем, яка піднімалася на Рамштайні, якраз таки залучене фінансування в наше українське виробництво, не тільки в ракетну програму, а й в реби, в дрони, в бронетехніку, яку ми зараз... І Данія, до речі, також одна з країн, яка профінансувала виробництво певної, певної видів озброєння, не будемо там зараз озвучувати. Тобто ситуація в тому, що на сьогоднішній день ми маємо можливості і потенціал виробляти набагато більше, але не маємо, на жаль, фінансування в нашому бюджеті на там більшу кількість «Богдан» чи БТРів четвертих, чи «Паляниці» і так далі. Саме тому ми залучаємо наших партнерів, щоб вони профінансували наш. Більше того, ми, умовно кажучи, тим самим надаємо їм альтернативу, тому що не всі країни можуть нам щось надати фізично, тому що просто у них немає там більше бронетехніки, чи артилерії, чи там тих самих дронів, вони просто не виробляють там дрони, дрони такі, як «Паляниця». І ми надаємо альтернативу. Якщо ви не можете нам надати там якусь зброю, дайте нам, профінансуйте, щоб ми зробили для себе зброю і використовували її в Україні. Більш того, тим більше, що таких аналогів на сьогодні там в світі немає. Ми в бойових умовах використовуємо, тестуємо і вражаємо цілі.
На тлі президентських виборів в Сполучених Штатах Америки, які мають відбутися в листопаді, борються там два кандидати від республіканців і демократів. І от в цій частині дуже важливо, парламентарі, ваші колеги по парламенту часто на цьому наголошують, та й урядовці, і президент про це говорить постійно, що ми намагаємося підтримувати паритетні взаємини з представниками двох партій, да, і республіканцями, і демократами. І, власне, про це йшлося, зокрема, з повідомлення, виходячи з того, що президент мав контакти на міжнародному форумі в Італії, Амброзетті, де зустрічався і з представниками там республіканцями, і з демократами саме. Я до того, що чи можна м, сподіватися на те, що незалежно від того, яким буде результат виборів США в листопаді, наша підтримка, вона все ж таки буде, знаєте, такою безперервною. Хотілося б на це сподіватися, щоб не було таких пауз по півроку, як це вже було.
Ми робимо все для того, щоб зберегти двопартійну підтримку в Сполучених Штатах. І дійсно у нас є багато, дуже багато республіканців, друзів, демократів, друзів. Тобто, умовно кажучи, навіть якщо подивитися на цифри підтримки того самого пакету для допомоги для України, це було триста одинадцять голосів з чотирьохсот двадцяти п'яти. Тобто більшість, умовно кажучи, як ми по українському парламенту, це конституційна більшість, яка підтримала, це означає, що підтримали і демократи, і республіканці. І є дуже багато поміркованих республіканців, які підтримують Україну, які будуть підтримувати після виборів. Там, я думаю, що ми будемо мати двопартійну підтримку після виборів. Так, можливо, будуть певні коригування в курсі, дивлячись від того, хто переможе на цих виборах, але все ж таки, я думаю, що підтримка України в даному випадку – це в тому числі в інтересах Сполучених Штатів, в глобальних геополітичних інтересах.
Так, ну і ми сподіваємося, часом це питання виникає і в медії серед журналістів і політологів, чи буде якимось таким, знаєте, переконливим акордом на фіналі своєї президентської каденції Джозефа Байдена, коли все ж таки, знаєте, перед виборами, можливо, щось таке от буде врешті, знаєте, таке, що вразить всіх і нас, і росіян, будемо на це сподіватися. А щодо наших внутрішніх проблем і питань, адже вони теж є, і ми їх не відкидаємо. Якщо говорити про проблему, скажімо, яку озвучила Руслана Підласа, народний депутат України, про те, що коштів не вистачає на виплату бойових нашим військовим. А в чому тут проблема? Адже ну, всі витрати, вони ж якось аналізуються, закладаються в бюджет. По-перше, чому так сталося? По-друге, де їх віднайти тепер?
При прогнозуванні бюджету ми прогнозуємо доходи чи надходження до бюджету з декількох джерел. Податки та збори, О В Д П, ну це, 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 це не, не доходи, це надходження саме, залучення. І наша допомога від наших партнерів. Коли прогнозувався цей бюджет, ми прогнозували, що все ж таки буде проголосовано пакет допомоги в Сполучених Штатах ще наприкінці минулого року або, можливо, в там, січні цього року. Але ми бачили, що перший квартал ми фактично жили без допомоги, прямої фінансової допомоги нашому бюджету від Сполучених Штатів. Тому ми мали перекривати це з власних доходів та зборів, і тому здвинулося, умовно кажучи, всі ці видатки перерозподілилися таким чином. Але на сьогоднішній день рішення є. До двадцятого вересня має бути проголосовано зміни до бюджету, де перерозподілом ми додамо коштів до бюджету Міністерства оборони, і всі бойові будуть виплачені.
Але, бачите, не мине багато часу, точніше, ці кілька місяців до того моменту, коли вже буде розглядатися і голосуватися а, закон, бюджет на наступний двадцять п'ятий рік, ну, промайне дуже швидко цей час. Чи є у нас розуміння в цілому у депутатів, парламентарів, у урядовців, як потрібно складати, скласти цей бюджет, щоб не виникало таких проблем вже буквально там за кілька місяців в наступному році? Ми багато говоримо про те, що там має реформуватися, знову ж таки, митниця багатостраждальна, скільки вже про це говориться, йдеться, як підвищувати, не підвищувати податки, по яких статтях, для кого, власне, де ці кошти віднадходити. Не секрет, що половина бюджету у нас, в принципі, це потреби армії все ж таки, але ці потреби, вони зазвичай... Тобто соціальні видатки, зарплати ми все ж таки маємо від, віднадходити самі. Тобто це не кошти наших партнерів, це не донорські кошти і не поповнення бюджету десь звідкись. Ми маємо самі розраховувати на себе. Чи є розуміння, як це зробити?
На сьогоднішній день бюджет Міністерства оборони складає близько шістдесят відсотків державного бюджету. І якраз фінансування на бюджет Міністерства оборони ми не отримуємо від наших партнерів. Ну, такі правила, вони не фінансують нашу армію, але вони фінансують інші сорок відсотків нашого бюджету, якраз таки на соціальні виплати, десь на пенсії, десь там на, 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 на інші видатки. Що робити для того, щоб, і більш того, навіть маючи шістдесят відсотків державного бюджету, як бюджет Міністерства оборони, все одно Міністерство оборони в умовах воєнного стану, в умовах війни недофінансовано там на триста шістдесят шість мільярдів. Було в цьому році закладено.
Що робити, щоб ми все ж таки на наступний рік мали збалансований бюджет і достатній бюджет для Міністерства оборони? Звісно, що потрібно правильно прогнозувати і розуміти, що у нас є партнерські кошти, які закладені, які зобов'язані від Європейського Союзу, від там Сполучених Штатів і так і інше. Це перше. Друге, звідки брати гроші? Звісно, що податки та, податки та збори. Десь ми вже збільшили мита, наприклад, акциз на, на пальне, десь є в планах якісь інші збільшення, але там не, не, не скажу, що там супер е, суттєві. Також є джерело таке, як О В Д П, внутрішнє запозичення всередині країни, ну і зменшення видатків. Зменшення видатків там, де це можна зробити. На сьогоднішній день я знаю, що вже там переглядаються деякі статті. По-перше, в деяких міністерствах є економія коштів, в деяких міністерствах просто вони зрізаються, тому що потрібно це все ж таки перекинути на, на Міністерство оборони.
Підфіналізуємо. Йдеться про те, що буде оптимізація витрат, про те, що буде скорочення е, штатного розкладу в міністерствах, можливо, міністерство об'єднаючи якісь згодом.
Ні, це про це я тут не скажу, що тут це національна забава, то об'єднувати, то роз'єднувати.
<laughs> Не знаєте? Ну,
Але питання в тому, що дійсно є певні статті видатків, які можна скоротити без скорочення штатів цих міністерств або там державних органів.
ну, головне, щоб було справді розуміння, і ці е, напрацювання, вони були грамотно втілені в реалії е, вже в наступному році. Е, я маю на увазі бюджетування важливих царин. Дякуємо вам за те, що завітали у цій порі.
Дякую.
Е, Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був нашим гостем.